Вітаю вас, добрі люди, хто зайшов переглянути це відео. Посилаю вам, як завжди, свою любов від серця і до серця. І подивимось з вами зараз про патріарха Кирила. Щось там кажуть, він дуже прихворав. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Патріарх Московський Кирил Гундяєв. 20 ноября 1946 року народження. 1946 року народження. Хто, як не він, знає усе, що творилося у тому Кремлі, поза Кремлем, в 90-ті роки, як воно там все працює на рівні КГБ, ФСБ і в бандитському Петербургі. Ладно. Як там здоров'ячко физическое, психическое, психологическое у московського патріарха Кирила Гундяєва, який народився 20 ноября листопада, 20 листопада 1946 року. Покажіть нам, будь ласка, давайте побачимо. Покажіть нам, будь ласка, давайте побачимо. Ти гля, як сопротивляється. Щоб оці карти в мене встрявали, вони ніколи не встрявали. Ми все одно подивимось. Може почати трясти, бо на них там захисти є. О, почався. Дякую. На мені також є. Завжди зі мною. Отже, що там зі здоров'ячком московського патріарха Кирила Гундяєва, народженого 20 листопада 1946 року? Що там з ним відбувається? Угу. Ну, дома в своїй сім'ї. Добре. Зустрічалися, пили, їли, веселилися дома. Ну, тут можна сказати, або дома, де він живе, або дома це їхня оця велика родина, сім'я, так сказати, по бандитському, да, сім'я. Також по цим картам можна сказати, що йому преподносять якісь ліки, які дають йому можливість відчувати себе краще, знаходять, але він знаходиться в якихось наразі ограниченнях в будинку, да, можна сказати, і ще п'є якісь пігулки. Да? Ну, тобто його діяльність наразі ограничена.
Що там ще з його здоров'ячком? П'є пігулочки, і після цих пігулочок всі в очікуванні, як і він теж в очікуванні, як посприяє те лікування відносно до його здоров'я. Так, ну, я би сказала, що тут іще не тільки пігулки, а й якась рідина, понятно, він випиває. І також при цьому він отримує від різних людей різні маленькі такі, ну, якісь повідомлення. Із Кремля. Ну, тобто ви ж розумієте, да, якщо, ну, не просто так там воно той Кирило, воно там дійсно не просто так. Из дома в дом. Із Кремля в його дом мелкие, да, повідомлення. Угу. Ну, крайнее состояние все-таки крайней важкості, можна сказати так. От бачите, дев'ятка, він чуть ли не перед уходом із свого життя. Дев'ятка мечів, больнична койка. Тут як фізичний стан, так і психічний, психологічний, нервовий стан в крайній важкості. І тут також карта вже каже, що, да, ну, пора би уходити, так сказати. Тобто, ото, що йому там жінка дає всякі ліки в вигляді рідини, в вигляді пігулок, якесь є покращення, радіє, але воно коротке, я би сказала так. В основному це ось таке в нього здоров'я взагалі. Ну, стосовно його тут кажуть, да, про його здоров'я, про його стан кажуть, може, тут можна сказати, як між собою розмовляють в різних переписках, так і в средствах массовой информации, да, що стан здоров'я там такий-то, такий-то, да, в средствах массовой информации об этом сообщили, да, або будуть продовжувати і надалі. Бачите, ось сообщення, повідомлення, известия про його стан здоров'я в средствах массовой информации. Ну і далі також будуть про це говорити. Ну, йому теж виходить справедливість по справедливості. Все, що відбувається і буде відбуватися із ним по справедливому суду. А що буде для нього по справедливому суду? Що буде по справедливому суду? Так, пігулки. Ну, хтось там біля нього із близьких, жінки якісь там, да? Дають йому пігулки. Ну, да. Але він стоїть на порогі перемен.
Стосовно його здоров'я, фізичного, психічного, психологічного, він зараз стоїть на порогі перемен, на порогі, так би мовити, змін в його долі. Та воно зміниться по справедливості. Угу. Перемога. Знову жінка з препаратами. Дають препарати, але перемагає начебто, але після цього все одно дають препарати, і печаль, разочарование, і нет выхода із той ситуації, в которой наразі його стан, в якому він стані. Зараз не може, бачите, тут кажуть в ограниченні, а тут каже, тут карта або вже мертвяка, або, ну, тобто вона каже ограждение від всього мирського, від мирской жизни ограничение. Ну, тут може бути ограничение як посмертное, так может быть и ограничение по болезни, да? Добре, добре. А ну-ка скажіть нам, покажіть нам, будь ласка, це. Тобто, типа, я буде покращення, але потім погіршення станеться. І до чого потім це погіршення приведе цього Кирила Патріарха? Ну, до чого, кажу, по його покращення приведе, да, оце, а потім погіршення, до чого все приведе? Ну, до якихось ілюзій касательно планов по его выздоровлению благодаря медицинским препаратам, а также препаратам, которые впливають на мозги дуже сильно, це запрещені препарати, яких не купиш в свободному доступі, які мають відношення до наркотичних. Так, жінка повідомляє чоловікові в Кремль на роздорожжі. Не знаємо, як далі рухатися, що робити. Причому рух є. Жінка повідомляє про якийсь ресурс чувакам, які знаходяться в Кремлі. Не знає, що робити далі. Стремительно, стремительно развивается конфликт с его здоровьем.
Ну, завершення кола. Стремительно развивается конфликт касательно его здоровья, значит, стремительно развивается хвороба. Завершение его кола. Пребывание в мирской жизни. Бачите, отшельник, а тут мир. Коло завершує пребывание от мирской жизни. Підступність, якась підступність, ін'єкції, поразка, маленькая короткая радость і траурная одежда, і ліки можуть для нього спрацювати як яди. Ліки можуть спрацювати для нього як яди. Все, и в жизнь, да, смотрите, видите, траурный одяг, перемены, берег жизни меняется на берег смерти, разрушается он. Разрушается до основания. Ну, поняли, да, до тлена разрушается. До речі, це плани якісь. Так, болезнь, болезнь, страдания. Так, ему помогают. Болезнь, страдания, ему помогают побороть эту болезнь. Но время пришло. Цикл завершен. Цикл завершен. Угу. Навіть помагічать над ним. Для цього є всі ресурси. Ну все, шанс был использован, цикл завершен. 50 на 50 на данный момент. 50 на 50. Ну, давайте ще, як ви любите, подивимося на цих картах, в якому там, що там із ним. Раз ви любите, давайте подивимось. Кирилл. Московський патріарх. Це не важливо. Дякую. Дякую. Де наші маленькі карточки? Чудові, які так чудово розмовляють. Так, умер, живой, известия, в плену, в плену болезни, в плену чего-либо.
Так, у нас патриарх Московский Гундяев Кирилл, рожденный 20 ноября 1946 года. Знак зодиака Скорпион. Скорпион – это вода. Вода – это червовый король. Вода – это червовый король. Гундяев Кирилл, 20 листопада 1946 року. Мертвый, живый, известия в плену чего-либо. Там, где выйдет червовый король, там и ответ про Кирилла. Там, где выйдет червовый король, там и ответ про Кирилла. Там, где выйдет червовый король, там и ответ про Кирилла, про его состояние. Ответ про Кирилла, там и ответ про Кирилла. Там, где выйдет червовый король, там и ответ про Кирилла, там и ответ про Кирилла. Мертв, жив, известие в плену чего-либо. Червовый король, червовый король, червовый король, червовый король, червовый король. Червовый король. Ждем известий. Ждем каких-то известий. Я, кстати, не знаю, де. Я тільки в українській дивлюсь там, да, іноді в Ютубі та там новини, ICTV факти, де воно. Ладно, побачимо. Ви мені пишете, розповідаєте, я вам дуже дякую за це. Тримаєте мене в курсі событий, бо ніколи мені лазить щось шукати. Ну, зараз іще щось зроблю. Зараз я тут ще дещо подивилася. Багато пігулок, але чувак, звісно, збирається уходить, і вже час йому якраз прийшов, вже уходить. Але що я можу сказати вам, що, ну, зараз 50 на 50 вирішується. Зараз піде чи трошечки ще продлить, бо продлить можна ненадовго завдяки лікам, а у них же все ж таки ліки дуже доступні. Ну, я вам хочу сказати, ага, по хитрості, да, бачите, Тобто в лікуванні свого роду така от хитрість обмануть смерть, да, обмануть хворобу, але ж це може бути ненадовго, тому що смерть вже вона стоїть біля нього поруч, як ви бачите. В 60 років у нього була також загроза стосовно до його життя. До речі, це він міг піти із життя ще в 60 років, і, до речі, із-за якоїсь людини, яку він знає вже дуже давно. Тобто ця людина, це чоловік може бути, да, він може бути, займати якусь керівну посаду, чимось управляти, да, тобто він вже міг піти в 60 років. Не знаю, що там могло бути. Ну, поножовщина, чи може застосування вогнепальної зброї, а також може, звісно, бути і через отруєння, там, через якусь ін'єкцію. Да? Ну, більше, бачите, через отруєння тут показують. Ну, бачите, по страшному суду воно повинно було вже іще в 60 піти. Але людина має здоров'я дуже сильне, відносно до середньостатистичної людини, в нього здоров'я і імунна система в два рази краще, ніж у звичайної людини, да? Ну, середньої людини. І він настільки приспособлений до фізичної праці, що він би мог взагалі, як вол поля пахати, замість коняки міг би бути. Да? Ну, тобто, бачите, в нього дуже сильне здоров'я і дуже сильна імунна система. Плюс ще і пахать, і пахать вміє, може. Але, бачите, йому 77 років. Ну, вже прийшов час. Я ж кажу, можуть продліть ненадовго. Якщо що. Ну, може, звісно, завдяки такої імунної системі можуть. <coughs> Будь здорова, Наташа, можуть і продліть. Ну, подивимось. Подивимось, мої дорогенькі. У нас все добре. Віримо. Віримо вже. Вже ось-ось. Перемога. Мирне життя під мирним небом, на мирній землі. І до побачення. І на все добре.